Сьогодні в випуску «Час пік». Прощання із захисником України: на Ужгородщині провели в останню путь Михайла Шукаля. Продовжили після перерви рішення, ухвалені на сесії Ужгородської міської ради. Говоримо українською, як в Ужгороді допомагають вивчати рідну мову.
Багато людей хотіли перейти на українську мову і, ну, не знали, де це реалізувати своє бажання. І зверталися з такими запитами саме в нашу бібліотеку. І ми на волонтерських засадах цей клуб якби розпочали його дію.
Навколішки зі сльозами та квітами сьогодні на Ужгородщині зустрічали траурний кортеж. Тут попрощалися з героєм України Михайлом Шукалем, який добровільно став на захист нашої батьківщини. Сотні односельчан, рідні, друзі та побратими зібралися у храмі архістратига Божого Михаїла, аби віддати останню шану та попрощатися з захисником України. Михайло Шукаль народився 14 вересня 94-го року в селі Оноківці. Після повномасштабного вторгнення Росії на українські землі добровільно пішов на війну, бажаючи захистити рідну землю від ворога. Загинув під час виконання бойового завдання 24 червня 23-го року у Кремінній Сєвєродонецького району Луганської області.
Поклав своє життя за всіх нас, за всю нашу Україну, заради того, щоб ворог не прийшов сюди, щоб тут не було цих обстрілів, і мав віру у цю перемогу, і мав віру в те, що прийде додому як переможець. Можна сказати, він не йшов воювати, а йшов захищати, тому що йде воювати той, хто бажає загарбати чуже, бажає підкорити під себе інше. А той, хто йде захищати, він дійсно являється тим захисником, проявляючи ту любов до своєї родини, до свого села, знайомих, друзів, до своєї батьківщини.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Грамота пошани та скорботи. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України солдата 4-го десантно-штурмового відділення, 3-ї десантно-штурмового взводу, 3-ї десантно-штурмової роти, Першого десантно-штурмового батальйону військової частини 0281 Михайла Миколайовича Шукаля. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
У воїна залишилась наречена, рідна сестра та двоє братів. Один з них також бере участь у захисті України. Вічна та світла пам'ять захиснику України. Рятувальники ліквідували пожежу в надвірній споруді у місті Тячів. Виявила осередок займання власниця, яка почула тріск шиферу та вийшла на подвір'я з будинку. На той час пожежа вже майже повністю охопила споруду. Не гаючи часу, вона одразу повідомила про все рятувальникам. На місце події прибули вогнеборці першої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. Бійці ДСНС ліквідували пожежу на площі 12 квадратних метрів та відвернули загрозу поширення вогню на поряд розташований житловий будинок власників. Причину займання та суму завданої матеріальної шкоди з'ясовують правоохоронці. Голова Закарпатської ОВА разом з заступниками відправилися з робочою поїздкою до Херсона, де зараз тривають роботи з ліквідації наслідків російського теракту. За його словами, відновленням інфраструктури постраждалого регіону, зокрема, займаються наші земляки, групи інженерів та будівельників із Закарпаття, які разом з технікою прибули на допомогу місцевим громадам. Разом з цим влада Закарпаття продовжує допомагати українцям долати наслідки збройної агресії країни-терориста. Закарпатські патрульні прийшли на допомогу чоловіку, якому раптово стало зле. Подія трапилася на вулиці Станційній в Ужгороді. Велопатрульні виявили непритомного громадянина, який лежав на лаві. Патрульні зверталися до чоловіка, намагалися привести його до тями, однак він ніяк не реагував. Миттєво викликавши карету швидкої допомоги, патрульні робили все необхідне, щоб привести чоловіка до тями, і їм це вдалося. Чоловік опритомнів. Інспектори одразу передали його лікарям та переконали, що його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Поліцейські Закарпаття завершили розслідування у справі щодо незаконного видобутку корисних копалин. Перед судом постануть четверо закарпатців. Нагадаємо, торік правоохоронці викрили злочинну діяльність, де 52-річний житель села Негрово Мукачівського району розробив злочинну схему та залучив до протиправної діяльності ще трьох жителів району. Зловмисники, не маючи жодних дозвільних документів, налагодили систематичний видобуток андезиту на території Мукачівського району у промислових масштабах.
Фігуранти проводили незаконний забір корисних копалин, потім транспортували до місць тимчасового зберігання, де каміння обробляли та в подальшому продавали. Поліцейські вилучили незаконно добутого каменю на суму більше 600 тисяч гривень. Усім обвинуваченим загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Після оголошеної перерви сьогодні міські обранці Ужгородської міської ради зібралися для продовження сесійного засідання. У залі зареєструвалося 28 депутатів. На засіданні, зокрема, ухвалили зміни до організаційно-штатної структури апарату ради та її виконавчих органів.
Ми об'єднали декілька відділів. Це відділ Центр надання адмінпослуг, відділ реєстрації юридичних осіб, відділ реєстрації фізичних осіб і відділ реєстрації місця проживання. Це один департамент. І інший департамент – це буде управління правового забезпечення, організаційний відділ, загальний відділ. Це також буде департамент. Але ми це все створили в межах діючої штатної структури Ужгородської міської ради. Ввели у члени виконавчого комітету Борця Вадима Олександровича, Рахівського Юрія Васильовича і Пензеника Василя Васильовича.
Також депутати на сесії заслухали звіти про роботу заступників міського голови. Відтак звіт Вадима Борця затвердили, роботу ж Юрія Рахівського визнали незадовільною.
Визнали роботу незадовільною, але він зараз знаходиться на лікарняному, тому коли вже повернеться з лікарняного, буде приймати рішення про подальше перебування і про доцільність перебування на займаній посаді.
На засіданні ухвалили і направлення звернення до Верховної Ради України щодо врегулювання діяльності приватних підприємців.
Мова йде про підприємців, мова йде про РРО, мова йде про перевірки фіскальні. Ну, не найкращий час зараз під час воєнного стану додавлювати наш бізнес, який і так, скажімо так, я говорю у розрізі не тільки міста, я говорю нашої Закарпатської області, беріть всю державу, да, який і так десь там уже так нахрапом дихає. Да? Давайте, якщо у вас буде можливість, прошу вас підтримати це звернення до Верховної Ради, Президента, щоб, ну, до кінця військового стану держава заборонила перевірки і заборонила фіскальні РРО.
Також депутати збільшили розмір виплати грошових винагород для випускників закладів загальної середньої освіти Ужгорода, які здобули високі бали з мультипредметного національного тесту та проголосували за передачу дитячої залізниці на баланс міста Ужгород.
В приміщеннях обласного управління Державної служби якості освіти вперше за багато десятиліть зробили капітальний ремонт. Потреба в цьому назріла давно. Як виглядали кабінети і коридори ще донедавна, співробітники управління продемонстрували на слайдах під час робочої зустрічі з головою облради Володимиром Чубірком. Фасад будинку належить до історичного ареалу міста, є окрасою старовинної вулиці, тож його не чіпали. Однак всередині будівлі перебувати було неможливо. Сирість і пліснява роз'їли стіни й відпадала штукатурка, протікав дах, дерев'яні опори і підлога прогнили. Кількома траншами з обласного бюджету надійшло 960 тисяч гривень, і цього року ремонт було завершено. Можливість одержати посвідчення водія без навчання, але за хабар. На махінаціях викрито керівника автошколи та працівницю Тячівського територіального сервісного центру МВС. У ході слідства встановлено, що очільник автошколи вимагав від подружжя неправомірну вигоду за вплив на прийняття рішення посадовими особами щодо процесу одержання водійських посвідчень. За хабар він мав оформити жінці фіктивне навчання в автошколі, а також забезпечити успішне складання подружжям теоретичних та практичних іспитів. Загалом чоловік одержав 18 тисяч гривень. При цьому встановлено причетність до злочинної діяльності і адміністратора сервісного центру. Вона забезпечила доступ до екзаменаційного класу, що дало змогу підключити додаткове технічне обладнання до комп'ютера. Відтак, за допомогою дистанційного доступу можна було надавати правильні відповіді на тестування, фальсифікуючи процес складання іспитів. Фігурантам повідомили про підозру.
Подолати мовний бар'єр, удосконалити знання чи опанувати рідну українську мову. На базі Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка в Ужгороді вже більше 8 місяців діє розмовний клуб «Говоримо українською».
Виникла потреба, тому що багато людей хотіли перейти на українську мову і, ну, не знали, де це реалізувати своє бажання. І зверталися з такими запитами саме в нашу бібліотеку, і ми на волонтерських засадах цей клуб якби розпочали його дію. Я є, <laughs> скажімо так, його волонтеркою цього клубу, я навчаю. Так, від членів клубу є по-різному. Буває так, що п'ятеро, шестеро, буває до 10 чоловік. Ну, кожного разу приходять, є такі, що, ну, є постійні, а є такі, котрі змінюються.
Зустрічі в розмовному клубі щотижневі. Кожного разу тематика уроку різна, позаяк організатори хочуть, щоб навчання було цікавим та захоплюючим. Серед учасників як жителі Ужгорода, які хочуть покращити свої знання, так і тимчасово переміщені особи, для яких мовний бар'єр став справжнім випробуванням. Відвідувачі кажуть, вже після перших занять спостерігають успішні результати.
Розмовляємо, читаємо, тепер стали диктант писати. Вот. Так що І співали, да, українські пісні, да.
І співали.
Так що Нам дуже тут добре.
А тут вообще-то люди даже иногда делают замечания, когда говоришь на русском языке, да, когда на кого попадешь. И причем бывают не очень, даже так это самое, да, строго очень. А почему вы не говорите на украинском языке? Вот так, в таком. Ну, мы, говорю, пытаемся, учимся, <laughs> ходим на занятия. У нас все уроки очень цікаві, все уроки. Нет урока, который был не... Она очень интересна, преподаватель наша, очень все это преподносит интересно. <laughs> Поэтому нам <laughs> каждый день интересно, мы идем сюда с огромным удовольствием.
Ну, я відвідую його, ну, мабуть, з Нового року. Приїхала восени, ну, потім знайшла їх. Я ще погано розмовляю на українській мові. Я казала, ну, дуже добре, мені дуже тут цікаво. Пані Надія дуже уважна, дуже, якби, душевна, дуже, ну, підбирає матеріал дуже гарно. Тобто воно не тільки, що ми вчимо там мову, ми і історію, і про культуру, і про Ужгород, і по стародавні там обичаї, все дуже інтересно.
Цього разу темою зустрічі стала Конституція України. З нагоди свята для учасників мовного клубу підготували вікторину з цікавими запитаннями та призами.
Восьме запитання. Найвища соціальна цінність в Україні: влада українського народу, українська держава та Конституція України, суспільна мораль, національна гідність і останнє людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека.
Последнє.
Останнє.
Да.
Так.
Останнє.
Пані Оля, я вас вітаю. Ви виграли книжку.
Також учасники мали змогу прочитати цікаві факти про Конституцію, історія написання, прийняття та зміст документу. Учасники розмовного клубу запевняють, навчання української в такому форматі приносить їм лише задоволення.